Прекрасна весняна куртка Helikon Wolfhound. Чудовий екземпляр приємної, ніжної, легкої та тепленької куртки. Колір називається Alpha Green. Так як тканинка дуже ніжна, вона трішки неякісно передається, передає колір на камеру. Колір Alpha Green – це олива з додаванням сіренького, така як в мене баф. Вони однакового кольору, щоб ви розуміли, тільки різна тканина виглядає по-різному. Гарний манжет, ніяких ліпучок, ніяких резинок. Манжет має цікавий і зручний крій. Місця для шевронів з одної сторони тільки, тільки тут. Нагрудна кишеня глибока, внутрішня частина може приліпити до себе потрібні підсумочки маленькі. Вона від ответка для шеврона чи чогось такого. Комір з м'якеньким флісом всередині, без капюшона, гарного крою, кишеньки, ніяких додаткових лишніх деталей. На стегнах регулюється резинкою, під ручками вставка з іншої тканини, для того, щоб дихало, для того, щоб не парило, щоб виводило вологу і давало доступ повітрю. Ну і, звісно, фішечка. Маленький транспортувальний мішечок. Куртка складається <clears throat> в нього. Як ви бачите, вона має дуже маленький об'єм, дуже легенька і, чесно, приємна. Тому що хоч і весна, а ще ввечері прохолодно, свіжесенько так.